Технічних засобів перебуває захисник Вотяг Олександр Миколайович. Судове засідання не з'явився обвинувачений Князєв Всеволод Сергійович відмовився подати судове засідання через списку, подав клопотання про відкладення судового засідання. В судове засідання не з'явилися захисник Клочков, Староста, Василишин, Лук'янчук, Костюк відмовився подати судове засідання засобом телефонного зв'язку. Судове засідання фіксується під системою три шість, відеоконференц-зв'язок та здійснюється трансляція на YouTube каналі ВАКС.
Мгм. Так, для учасників судового засідання нагадую, що кримінальне провадження слухає колегія в складі головуючого судді Мойсика, судді Михайленка, Хамзіна. Олександр Миколайович, ви нас чуєте добре?
Так, ваша честь, дякую, чую.
Ага, добре тоді. Вітаю вас зранку. Так, надійшло клопотання вчора восьмого, ага, це сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року від князя Всеволода Сергійовича просить відкласти розгляд судових засідань восьмого та десятого травня в зазначеному кримінальному провадженні у зв'язку із захворюванням.
Навзаєм.
Надав, долучив е, до своєї заяви медичний висновок. Я оголошувати не буду, надам прокурору для огляду з електронної системи охорони здоров'я. Зазначено, що період непрацездатності з шостого по десяте нуль п'яте. Надається прокурору для огляду. Олександр Миколайович, ви з своїм клієнтом контактували, що настільки ва- важке захворювання, що не зміг навіть в режимі відеоконференц-зв'язку з нами ні сьогодні, ні десятого вийти?
Так, ваша честь. Ваша честь, позавчора я з ним розмовляв, і він сказав, що в нього, ну, я не став його уточнити, яка хвороба, він сказав, що він захворів і не зможе приймати участь. У нас навіть вчора було засідання в Верховному суді України, він так само, за нашою касаційною скаргою, він так само не зміг приймати участь і в Верховному суді вчора.
Угу.
Тобто це і пан прокурор, він був присутній, він знає.
Добре. Ну, оскільки у нас ведеться відеоконференція і трансляція судового засідання, е, суд не оголошує дані, проте вважає, що відповідно до вимог статті сто тридцять восьмої, зараз, Да, напевно, сто тридцять восьмої.
Тяжка хвороба, перебування в закладі охорони здоров'я
Е, да, поважними причинами неприбуття особи є тяжка хвороба або перебування в закладі охорони здоров'я у зв'язку з лікуванням або вагітністю за умови неможливості тимчасово залишити цей заклад. Тому без Всеволода Сергійовича ми сьогодні вирішити питання, чому він не зміг з'явитись в судове засідання, ми не зможемо з'ясувати поважність причини, крім наданого лікарняного. Вимоги Кримінального процесуального кодексу, вони чітко визначають, що у разі, коли обвинувачений не з'явився, суд має відкласти судове засідання. Тому сьогоднішнє судове засідання ми не зможемо провести. Можливо, є якісь клопотання у учасників, прокурор, які ми можемо вирішити.
Немає. Немає.
Так, Олександр Миколайович, у вас немає клопотань?
Ваш, ваш честь, немає клопотань.
Ну, з огляду на те, що лікарняний по десяте включно, у нас наступне судове засідання також було заплановано на десяте нуль п'яте, я пропоную вже відкласти на більш пізній строк, а потім вже вирішити поважність або неповажність і інші питання, які у нас, в тому числі в підготовчому судовому засіданні, анонсовані стороною захисту.
Погоджуюсь.
Вже продовжимо на наступний раз. І наступне судове засідання у нас двадцять сьомого травня, якщо зараз я перевірю, двадцять сьомого травня на восьму годину. Ну, орієнтуємось на восьму десять. Якщо я не помиляюсь, то Всеволод Сергійович завжди просив трошечки пізніше, бо йому важко добиратись, якщо я пригадую, на восьму.
Дозвольте уточнити, там було під питанням двадцять третє, скасовується.
двадцять третього не буде засідання, да, ми одразу двадцять сьоме. Тому занотуйте, я думаю, Всеволод Сергійович нас на YouTube каналі теж зможе подивитися. Повістку йому буде направлено і надасть наступний раз нам пояснення, чому його стан здоров'я був настільки важкий, що він не зміг в будь-якому засобі або способі з'явитись в судове засідання. Все, на цьому сьогоднішнє судове засідання оголошується закритим. Відкладаємо до двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року до восьмої години десять хвилин.